Доброго дня, шановні пані і панове. Дуже часто просили показати, як виростити кабачок у себе вдома на балконі або в хаті ранньою весною. Я вам вже показував, як в теплиці вирощую, але дуже багато було запитань, якщо нема теплиці, що робити. Для цього вам потрібна велика ємність, максимально крупне відро, яке знайдете. Ви повинні розуміти, що вашій рослині в будь-якому випадку буде некомфортно рости в ємності. Якщо її не підкармлювати постійно після висадки, вона не буде розвиватися. Тобто кустик у вас більш-менш виросте, але не буде самих кабачків. Тобто має бути калій, фосфор, азот, збалансоване удобрення, або робити трав'яний настій і золу, і кожні 3-4 дня підкармлювати вашу рослину, хоча б грам по 300 золи давати, погашеною уксусом, як я показував у себе на каналі, і грам 300 азоту, тобто перебороженого трави, коров'яка. Тоді рослина буде, во-первых, себе обезпечувати і, во-вторых, постійно наливати кабачки, тому що ви їх постійно зриваєте, а рослині треба откудись брати макро-мікроелементи, поживні речовини, тому що у відкритому ґрунті вона розвиває велику корневу систему і все це бере. Шановні пані і панове, нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. Якщо вибирати, тут дивіться, кому що подобається. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт. Також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер, на мій інстаграм. Все там можна переглядати. На YouTube канал, в інстаграмі постійно викладаю короткі відео, все, що я як роблю, в Ютубі теж їх буду викладувати. Також, якщо у вас нема ось такої пластмасової металічної ємності, можна висадити просто в мішок. Єдине, що дуже акуратно, якщо ви будете його виносити, заносити з хати на вулицю, допустим, стало тепленько, на ніч мінус 1, мінус 2, до мінус 5 бувають приморозки в квітні, вам потрібно буде його носити з хати на вулицю, або ж на балкон, з балкона в тепле приміщення заносити, якщо воно у вас не утеплене. Висаджуємо, я роблю перегной, мене добрий, з землею 50 на 50 перемішую, має бути добра рихла почва. Накльовую насіння, воно лежить при температурі плюс 25, 3-4 дні і накльовується. Якщо ви хочете виростити розсаду перед тим, як висадити в ємність, у вас немає зразу можливості тягатися, то максимум 40 днів в фазі розсади ваша рослинка має бути в ємності пів літра. Більше не передержите, тому що коренева система буде страдати, буде дуже довго потім приживатися, і ви толком нічого не виграєте.
Якщо в кінці лютого, в 10-х числах березня ви висадите вашу рослинку, почнете накльовувати, то на середень квітня, а то й буває інколи під кінець, все зависить від того, які у вас ідеальні условия, у вас будуть перші кабачки. Тобто отак в мішечку або ж в ємності, допустим, зараз є здорові пластикові відра по 20 літрів, вони теж підходять. Можна взяти якусь бочку невеличку. Тобто, чим більше буде місце для корневої системи, тим краще будуть розвиватися кабачки, але все одно їх треба буде підгодовувати. Якщо не будете підготовувати, я це вже перевіряв, вони просто не будуть набирати масу. Вони будуть виростати сантиметрів 15-20 і відсихати, відгнивати, відпадати. Тобто не вистачає поживних елементів. Буде у вас рослинка стояти гарненька, зелененька, допустим, на зелену масу ще буде хватати поживних речовин у невеличкому відерці, а от на набор маси самого кабачка, і ви повинні розуміти, він же ж постійно ви зламуєте, новий розвивається, зламуєте, розвивається, не буде хватати поживних елементів. Тому обов'язково підкормлюємо. Зараз є мільйон збалансованих підкормок, є старт, розвиток, фініш для рослин, тобто там разне процентне соотношение калій, фосфор і азот. І ви можете взяти любу підкормку, яка є в наявності, або ж гратися так, як я, перебражувати траву, перебражувати коров'як і підкармлювати вашу рослинку. Єдине, що дуже багато не лийте, ви повинні розуміти, що замкнута корнева система, просто спалите рослину. Починайте з дуже малих доз і дивіться по вашій рослинці. Обов'язково має бути дуже гарний дренаж на низ ємкості, на 2-3 пальця ми туди насипаємо крупного каміння, можна палок нарубати гілок, щоб сходила влага, і знизу робимо 3-4 дірки. Якщо в мішку ваша рослинка, то через мішковину буде виходити лишня волога, це не страшно. Якщо в мішку, дуже акуратно його переносите, тому що коли ви туди-сюди таскаєте, є повреждення корневої системи, мікротріщинки, надриви, і ваша рослинка буде дуже сильно страдати. Тобто, ну, не буде набирати масу кабачків і нічого ви з цього не виграєте. Я вам показував, як в теплиці можна висадити вашу рослинку, але ви повинні розуміти, що кабачок дуже теплолюбива рослина. Якщо не буде теплий ґрунт, він не буде розвиватися, він буде сидіти і чекати. Це в кращому випадку, в гіршому випадку він просто поступово загине. Тобто, якщо не прогрієте почву, бачите, в мене стоять труби знизу, теж вони закопані, прогріває цей ґрунт. Якщо він не прогрітий, взагалі нічого не буде розвиватися, а кабачки тим паче. 2-3 рослинки вам хватить з головою, щоб ваша родина постійно мала кабачки. Ось бачите, як їх багато висить. Один зриваєте, день-два вони підходять, підходять. Тобто з 2-3 рослин кожен день у вас на столі буде 1-2 кабачка, а більше й не треба. Спочатку це як ранньою весною, коли прям їх хочеться, ви їх чуть ли не кожен день жарите, робите ікру, жарите, в общем, робите щось з ними. Потім ви поступово наїдаєтесь і вже починаєте роздавати сусідам, тобто вам так багато не потрібно.
До таких розмірів можна не передержувати, це просто він заховався, його було не видно, трошки передержався, набагато раніше ми зрізаємо і постійно маємо гарнюні кабачки. Бачите, яка гарна рослина. Представте, яка в неї зараз розвита корнева система. Тобто метра півтора вона займає грядки, плюс ще в глибину уходить, а ви вирощуєте її в невеликій ємності. Тому обов'язково мають бути підкормки. Дивитесь по рослинки. Кожні 3-4 дня підкармлюємо, і тоді він буде добре розвиватися. Ось так ось виглядить розсада. Розсаду ждемо виходу другого настоящого листочка і вже можемо висаджувати на постійне місце. Чи то у вас теплиця отаплюємо, чи то у вас ємність, чи то просто мішочок. Мішок можна ще додатково обмотати чимось темним, тоді буде прогріватися ґрунт і буде добре розвиватися рослинка. Допустим, зараз у нас трошки похолодало, кінець лютого було дуже тепло. Теплицю навіть не вотаплюємо, можна було просто виносити рослинку і вона б нормально розвивалася. Сонця вже достатньо, недостатньо тепла. Можна зробити міні-парничок двойний, з клейонки збити ящичок, туди заносити вашу рослинку, щоб там було тепло. Тоді вона буде добре розвиватися і обов'язково вас отблагодарить гарними кабачками. Як бачите, отак в теплиці помідорки ще тільки-тільки починаємо підв'язувати, а вже маємо гарні кабачки. На середину квітня без проблем їх можна виростити. Ну, єдине, що треба трошки погратися. Ну, вам сильно не треба заморачуватися, замачуйте 5-6 насінинок, висаджуєте розсаду, найкращі кустики висаджуєте в ємності, одну-дві, максимум три, і маєте гарні кабачки. Точно так же можна робити і з огірками. Всім дякую і гарних врожаїв.